22 січня – особлива дата в історії України. У цей день ми відзначаємо два важливих свята. Свята проголошення Української Народної Республіки та акт об'єднання українських земель. 105 років тому, 22 січня, українці проголосили незалежність своєї держави і створили Українську Народну Республіку. І рівно через рік відбувся акт злуки УНР та ЗУНР. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Вітаємо з Днем Соборності України!